КАБи, КАБи, КАБи. Увага, заземлення.
Плюс КАБи.
Записуй приціл 542, 32, 16, один на заборону вогонь.
Один снаряд вогонь.
Плюс один вогонь.
Один вогонь.
Плюс. Давайте в укриття.
Прийняв укриття,
200 гривень.
Плюс, плюс.
Що значить на заборону?
Ну, заборона дій. Тобто, от десь там щось звітом стріляє, ти одненький снаряд даєш, і вони вже там сховалися, бо тебе там летить 20 кілограмів снаряду, ти вже думаєш, по-любому більше не будуть стріляти. Якось так. Заборона дій.
Плюс 3.
А для ближніх 5,5.
Що зараз відбувається?
Рух живої сили.
З 7 до 10.
Рух живої сили. Вони лізуть, лізуть і лізуть.
Кулінар записує установку.
Кожен день, кожен день, кожен день, кожен день вони лізуть. Не масово, вони не лізуть масово, вони по 5, по 6, так, по 2, по 3 заходять, але масово. Тут хлопці по перехватах навіть читали, що якщо вони, от ми їм насипемо, вони вертаються, їх там з автоматів стріляють.
Мастер заряджай, мастер зарядив. Кулінар, приціл 160, приціл 160, 34, 93, 34, 93 на висоті.
Їх звітом, з часика, їх стріляють свої ж з автоматами, і вони от так бігали туди-сюди.
Може, і це працювати. Зараз подивимося.
Це вони пересувалися, типу, без броніка, без каски, без нічого.
Може, поскидали.
Може, під куртками бути. Сказали, що там тут
Ну, типу, евакуації, напевно, думаю, що їх не буде. Ну, просто...
То за цими тілами зараз ніхто не прийде.
Ні, за цими вже зараз точно ніхто вже не прийде. За ким там вже йти, там вже просто, ну...
ми сьогодні мали їхати. Та вчора ДРГ.
Питання часу, коли вони вже просто-напросто
Да, бабуся, вчора ДРГ з інженерами ми сьогодні мали їхати.
там 300 важкі по-любому.
Бачите, знімайте, я покажу по телевізору.
Сьогодні нормальний робочий день. Рух є. Вони використовують, коли є туман, коли дощ паде, то тоді вони якраз починають лізти. Тоді у нас роботи більше трохи. В основному це є по живій силі противника. Ну, наша установка, вона менш потужніша, ніж, скажімо, там 152-155 калібр, але вона дуже точна. В основному ми всі з першого дня, 24 лютого. Хто вже був тут, а хто в перший день зразу прийшов. Перші дні, можна сказати. В основному всі. Працюємо.
Плюс працює.
Працюємо.
499 3504 навести. Стьопа, 499 3504
499 є. 35
04.
є.
Так.
Розблоковано!
Кулінар плюс один вогонь. Стьопа, вогонь!
Постріл!
Постріл.
Навестись, навестись тільки, прийняв.
Плюс навести стільки.
Бляха, я вже...
532 35 0.
532, 35-0, я готовий наведений.
Готовий наведений.
Ну, що можеш зарядити?
Плюс, плюс.
Заряджений! Розблокований!
Даю. Постріл! Розблокуйте.
Розблокував.
Постріл!
Чекай. Розблокував.
Заблоковано.
Чекай. Розблоковано. Опять.
Зараз, повторний. Постріл! Витягуйте.
Так.
Лисичка знову.
Що, викидаємо зразу?
Та викидаємо зразу, давайте. Давайте, давайте, вибивайте, вибивайте, бийте. Бийте ще раз. Ще раз, бийте, бийте. Викидуйте, викидуйте руку.
На!
На,
КАБи, КАБи, КАБи. Увага, заземлення.
Плюс каби.
укриття спочатку.
Рома в укриття. Каби.
Скоро, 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 укриття.
Скоро, скоро.
Бігом, бігом, бігом.
Роман!
Стій, стій, почекай.
Ту, сюди!
Ти є?
Там установка.
Три сімки, три сімки.
4, 5, 0.
Рознесло хату нахуй, да?
Ми в укритті дуже близько, дуже близько впало.
Та вогонь давай, блядь, це тут хати були, сука.
Не знати, що там з машиною.
Плюс один вогонь, а не знати, що з машиною. Тут все в диму.
Ну все.
Йдемо дивитися до того.
Роман, давай! Зараз подивимося обстановку, скажемо. Працюємо. Зараз можу працювати.
Давай один вогонь.
На тих установках один вогонь. Постріл!
Це от реальна журналістика, реальна війна. Буквально 30 секунд назад був КАБ, три підряд. Сусідня хата горить. Хлопці встигли сховатися в укриття. Одразу після відпрацювання кабів вогонь продовжується. Є. Учасником подій. Друзі, гоупрошки в мене, можемо висуватися. Колеги, виходимо.
Попали нормально.
Так, друзі,
Все.
пару слов для вечірньої преси.
Ну, а що сказати?
Ну, що сказати?
Ну, що сказати?
Ну, скажіть, що ви, як вам?
Будемо жити. <laughs> Будемо жити. Ну, а що?
Хлопці, ви прекрасні.
Тут інакшого варіанту нема. Треба будемо тримати і будемо не пускати.
І бути здоровим, і живим, і додому повернутися.
О! О! Обов'язково в мене 6 внуків.
6 внуків.
<laughs> 5 хлопців.
У Львові?
У Стебнику. Біля Трускавця.
Слухайте, я коли чую ці історії, ви подивіться, ну серйозно. <laughs> Люблю вас, цілую.
Все.
Як вас звати?
Петро.
Петро. Все. І ви у нас хто?
Ви прекрасний просто. Бережіть себе, Бога ради.
Добре, ви теж там акуратно.
І ми теж.
Не так, як там на зорі, що я хочу з боку ствола постояти, зняти. <laughs> Іди звідти.
З боку ствола постояти не сьогодні.
Вот, да, вот хата.
Все выбило, и, слава богу, хоть коровы остались живы. Думала, что и коровы.
А ви цілі?
Да-да. Ромку спасло то, что было за кучей навоза. А меня, я не знаю, я в кухне как раз была, и оно как раз все и вылетело там. Ой, не могу аж трусить, все.
Давай, бігом! О, є хто?
Дякую. Хлопці, бережіть себе, спасибі вам.
Це що? Шматок каба?
Поранення, дрібні поранення обличчя масивні, тобто в момент прильоту він відскочив зі слів і була травма колінного суглоба зі ссадненнями. Ну а так загалом більше таких, скажімо так, на момент огляду більше ушкоджень не виявлено.
Ви ж теж там були, вас теж глушануло, да?
Так, було пряме попадання в будинок і волною завалило у нас хату.
І один в
І ми з нею вже вибігали.
Що за попадання?
Ймовірно, за все, що ФАП або КАП, бо не свисту, нічого такого не було, просто плотний, мощніший взрыв і волна.
Або КАБ. Да. Падала криша, двері вилітали, все.
Там на адреналіні вже трохи не розсматривали, просто через перше вікно вибігали.
Да.
Друже, ти як?
Добре. В бойовому состоянии.
Що було взагалі? В двох словах розкажи.
Та в двох словах, були в будівлі, прилетіло щось сильне, будівля почала падати. Та й таке.
Це осколки, це все, що. Да.
Так.
А ти хто по посаді?
Я зовнішній пілот. Зовнішній пілот.
І не сказати нічого, знаєш, не додати, не віднять. Дякую тобі величезне. Лікуйся.
Дякую вам.